Всім привіт! Сьогодні ми приїхали покопати до товариша на огород. І був у нас такий гарненький сигнальчик. А де, ану. О! Фух, і у нас така монетка перша за сьогодні, або не перша, вже були дві троячки радянські після реформи. О, це у нас цариця полів, мабуть. Так, а ну який, а ось герб. Об штани, поки жінка не бачить, як я всім завжди кажу. А, правда, відео як дивиться, тоді мене матюхає, що ти, ага. Каже, таки ж я побачила. 22-й рік, схоже. Так. Так, 22-й рік. Щось приємна монетка, не затерта. Ну, помиємо, потім покажемо. Копаємо далі. А, покажи ще ложку. Частинку ложки знайшли, мабуть, ще. Оце такі наші знахідки, це радянські. Дві троєчки. Так, і отака була ложечка. Десертна або кофейна, або чайна. Покрита сріблом з такими візерунками. Так що є тут знахідки, копаємо далі. Так, ходили ми, і був у нас сигнал, дивіться. Опа. І ми бачимо, що це ж монетка. Дві монетки, дивіться.
Що, дві хіба?
Дві злиплися сходу, походу, два п'ятака радянських. Дивіться.
Це вже цікаво, щоб ще такого не було. Щоб А?
Я знаходив дві деньги. Дві деньги і дві денежки знаходив, що з'єднані докупи. Ні, то, мабуть, так не вийде, мабуть. Ми тоді на камеру їх роз'єднаємо. Копаємо далі. Візуальна знахідка. Так, попалася у нас отака знахідка. Ну, звичайно ж, це алюміній, якийсь значок ГТО якогось ступеня. А, воїн-спортсмен. Перший, нічого, перший розряд. Да, крутий парень тут жив. Що ж, забираємо, копаємо далі. Після значка у нас був сигнал. Але ми знахідку бачимо візуально, дивіться. Ось лежить, і це, схоже, 50 копійок сучасні. Так, який рік? 92-й. Чеканний англійський, значить не цікаво. Ходімо далі. Накопали ми вже багато післяреформених радянських монет, але ми їх не знімали. І нарешті у нас був чудовий такий сигнал. А гуде тут практично все.
Сигналами це вже небагато, тут вгорі там взагалі було. Так, що це в нас? А, 2 копійки.
А, 800 роки.
Так, 2 копійки. 1890, мабуть, рік.
800 роки я вже бачу.
Да. 90 рік. 1890. Ну, приємно. Монетка.
10-та монетка.
Шукаємо далі.
Чи яка? Чи дев'ята?
Це вже 9 монет. Ну, дві царські, одна і всі радянські. Жодної до реформи. Копаємо. Був у нас сигнал кольоровий такий, багато тут кольорових сигналів. Але що у нас попалося? Це у нас польсько-литовська, здається, якась срібна монетка. Так, щось там зображено, мабуть, полторак. Так, так, так. І орел якийсь намальований. Отак, мабуть. Коротше. Ага, тут щось, Тут щось написано.
Дома очистиш.
Коротше, якийсь, дирочка прокручена вже. Хтось на шиї носив її. Коротше, копаємо далі. Гарна монетка була, на жаль. Але тільки половинка. Ну, більша половинка, але. Так, у нас, друзі, грандіозна знахідка. Ну, не оце, це сир німецький Бона. От. А ось я спочатку думав, що це таке, але потім зрозумів. Знаєте, що це? Це нагородна кокарда оця за якесь місто. Чи за Севастополь, чи за Варшаву, за що там. Уявляєте, це тільки шматочок його. Я ще такого не знаходив. Да, де ж остача? Цікаво. Ха. Дома ми його розвернемо, подивимося, що тут написано. Так, наступний сигнал, і у нас пряжка. Така мідна чи латунна.
Короче, якась чепуха. Ну, це не цікаво. Копаємо далі. Друзі, чим вище піднімаємося, тим цікавіші сигнали йдуть. Ну, звичайно ж, багато в нас цього сміття тут попадається, фольги особливо. І ось була в нас знахідка. Дивіться, що це в нас? Це в нас перстень був, щиток. Сам щиток. А ну, ми відламали його чи ні? Та ні, мабуть. Мабуть, друзі, ні. Бронзовий чи латунний. Зараз подивимося, що там на ньому зображено. Щось є, а що не зрозуміло поки що. Коротше, хто знає. Треба дома розібратися, помити. Бачимо, щось є, а що не зрозуміло. Добре, копаємо далі. Так, що ж, піднялись ми на гору, і у нас був такий гарненький, чудовий нарешті сигнал. І дивіться, що тут лежить. Ух. Схоже на хрестовичок. Ні, блін, двушечка Єлизавети. 1750 роки. 58-й, як бачимо. Так, а ну зараз я її обітру. Ну, погано видно. Видно, що 58. Але вона в окислах. Тут взагалі нічого не видно. Ну нічого, забираємо. Так, був у нас сигнал. І ми бачимо, що поверхнева знахідка. Так, що це в нас? А, це у нас о, перша після реформи. Ой, до реформи. 43-й рік, 3 копійки. Зверху лежала так. Прикольно.
Золото.
Золото партії.
Золото партії.
Копаємо далі. Так, бронзове колечко з кінської упряжі. Теж знахідка. Копаємо далі. Так, друзі, у нас гудзик Російської імперії. А ну лисий чи ні? Ні. Є орлик. Зараз ми його потремо. Подивимося. Так. Чи звичайний орлик, чи на пушках, чи на якорях. Ну, Так. Щось не видно. Ні.
Щось намальовано, а що не видно.
Орла видно. Ні, звичайний.
Я думаю, як ти почистиш, тоді видно буде.
Звичайний, не видно ні якорів. Нічого тут. Ушко на місці, як бачимо. Ну, чудова знахідка. Забираємо і копаємо далі. Наступний сигнал у нас був. І ми бачимо, що тут уже лежить золото партії, якому завжди ми раді. Так, 31 рік, дивіться, яка гарненька.
Ну, ідеально прямо.
А, ідеально.
Якби був 32, 33, то ще краще.
Просто ідеально. Ні, то 5.
А?
То 5 аби 33.
5 33. Тебе нема, да?
Да. Находив. Находив.
А, находив?
І по центру лопатою рубанув.
А.
Так що копаємо. Друзі, у нас гарненький сигнал. І дивіться, що лежить. Бляха, муха, що це таке? Я вже думав п'яток.
Якась підставочка. Ти бачиш триножки, якась підставочка.
Триножки якісь. А. Твою, блін. Я думав п'яток катеринівський, така масивна монетка, блін. Бог його зна, що воно. Ну нічого, копаємо далі. Так, вже темніє, зображення вже якості ніякої нема. А у нас був сигнал. Так, дивіться. Це у нас схожа монетка. Якась вона тоненька. Ну, зображення якесь є.
800 роки вроді.
А, блін, цариця полів. Чого чому така тоненька? Тю. 20. Ну, зараз секундочку.
820 рік, да?
Угу. Стертий 17-й, мабуть. Або 27-й. Ага, тут. Тут взагалі вбитняк.
То вона й тоненька.
Через що вона і тоненька, дивіться. Її утончили. Ну нічого, все одно приємна знахідка. Копуємо далі вже. День підходить до кінця і наші пошуки теж. Що ж, дорогі друзі, зробимо коротенький огляд по наших знахідках, які ми знайшли на городі мого товариша. Так, з чого почнемо? Почнемо із радянщини.
Ну, звичайно ж, як бачите, завжди ці монети на городах попадаються в такому стані. Ну, практично завжди. От. Ну, не будемо багато уваги їм приділяти. Потім три українських монети 10, 25 і 50 92 року. Потім два значка: воїн-спортсмен першого ступеня і другий всесоюзний фестиваль народної творчості, 87 рік. Так, потім по царизму у нас попалися 2 копійки 1890 року. Потім 2 копійки 1758 року. От, 2 копійки 1817 року, більш за все, ну, сімку ми бачимо. Зрозуміло, що там 17. Потім 2 копійки 1822 року. Олександр І, Олександр II, 890-му. Якщо я не помиляюсь, ще другий був. Чи вже третій, ну, коротше, і Єлізавета Петровна. Так що, ну, а інші знахідки, отакий гудзик з орликом, але він теж в окислах, ну, звичайний піхотний. От, потім таке колечко із кінської упряжі, частинка ложки. От. Пломба попалася така царська, царського періоду, з орлом. А з цього боку у нас А. Шредер. Ну, якийсь Шредер. І тут посередині В, ну, в якомусь місці там. Так, ну, частинка щиток персня. Такий попався. Хто зна, що там зображено, я так і не зрозумів. І, на жаль, не вдалося знайти іншу частину цієї нагрудної стрічки. На жаль. Хотілося б, звичайно, щоб вона була ціла. Що тут було написано, так і не вдалося знайти. Я довго шукав і в інтернеті, і на Райберт викидав на... Ну, там був один варіант «стражник». Ну, мені прислали фото. Стражник по центру тут. На всю стрічку по центру, ну, зображення цих букв. А тут, як бачимо, букви вгорі. А це означає, що і внизу щось було. Отже, хто зна, так і не вдалося дізнатися поки що, що це була за стрічка. Але сама річ сама по собі рідкісна. Там їх дуже багато видів було. За різні міста, за країни, там за Варшаву, за поход в Китай, поход в Корею. Ну, кацапи, як завжди, лізуть скрізь і всюди. Це ще тварюки рідкісні. Всю свою історію вони кудись перлися. Всього їм мало, в себе порядку не наведуть, але лізуть із своїм руським міром скрізь. Так що, друзі, дякую, що були зі мною. Ну, отакий собі огляд. Звичайно, цікавих дуже знахідок немає, але все одно. Дякую. Слава нашим захисникам, слава Україні. До зустрічі.